Вітаю вас, малята, на занятті з мови. І з нами знову Тім, наш гість із планети роботів. Він уже добре знає, що є мовні і немовні звуки, і те, що звуки нашої мови позначаються буквами. Сьогодні ми продовжимо знайомство із звуками. Тож будь уважним, Тім. Отже, звук – це найменша одиниця мови, і всі звуки поділяються на голосні і приголосні. Голосні звуки утворюються лише за допомогою голосу, який вільно проходить через ротову порожнину. Слухаємо їх і повторюємо за мною. А. Ротик широко відкритий, язик спокійний. Повторюємо А. Звук О. Губи округлені і злегка витягнуті вперед. Зуби розімкнено. Повторіть О. Звук У. Губи витягнуті трубочкою вперед, зуби розімкнені. Повторіть У. Звук Е. Губи розтягуємо в сторони і притискаємо до зубів. Е. Це звук И. Ротик розкритий, губи широко розтягуємо в сторони. И. Звук І. Губи розтягнуті в посмішку, утворюють вузьку щілину. Зуби не змикаються. І. Щойно ми промовляли голосні звуки. Їх усього шість. А, О, У, И, І, Е. Позначимо їх умовно кружечком. Всі інші звуки приголосні. Вони утворюються за допомогою голосу і шуму. При утворенні приголосних голос, проходячи через ротову порожнину, долає перешкоди – язик, зуби і губи. Давайте разом промовляти приголосні звуки та слідкувати за положенням зубів, губ та язика. Я буду промовляти звуки, а ви їх за мною повторюйте. З, Х, Д, К, Й, Н. Ви помітили, як язик змінював своє положення? А що ви зараз відчуєте? Повторюйте за мною наступні звуки. Б, М, П, Так, губи змикаються. У творенні цих звуків беруть участь зуби і губи. Повторюємо Ф, В. Промовляємо цей звук. Р. Ви відчули, як вібрує піднятий вверх язик? А тепер притисніть кінчик язика до верхніх зубів і промовте звук Л. Отже, це приголосні звуки, і позначимо ми їх рискою. А зараз давайте трішки пограємо, щоб краще запам'ятати голосні і приголосні звуки. У нас є два потяги. В синьому з намальованою рискою будуть їхати приголосні звуки, а в зеленому з кружечком голосні. Я називатиму звуки, а ви визначатиме, в якому потязі вони поїдуть. Буде весело! Отже, звук П. Так, приголосний. Звук У. Молодці, голосний. Звук З. Приголосний звук. Звук О. Молодці. Звук Е. Голосний звук. Звук Р. Вгадали, приголосний. Звук І. Голосний. Звук Т. Це звук приголосний. Звук А. Голосний звук. Звук И. Теж голосний звук. Звук М. Приголосний. Молодці, діти! Ми гарно пограли разом, а Тім отримав нові знання про нашу мову, про голосні і приголосні звуки. Та йому вже час повертатися додому.
Будемо чекати тебе на наступному занятті. На все добре, Тім! А вам, мої любі, я пропоную закріпити свої знання про звуки через гру. Посилання ви знайдете в описі під відео. Бажаю вам успіху і до нових зустрічей!